Зараз ми зібралися на кордоні Краківець-Корчова для мирної акції, для того, щоб розблокувати кордон України з Польщею, з Євросоюзом. Наша акція мирна, вона є попереджувальна. Ціль акції, щоб відновити рух транспорту через кордони, тому що рух транспорту – це є артерії економіки України. Коли економіка занепадає, це буде катастрофа ще більше, ніж зараз є. Це є артерія економіки України. І ми зараз тут, тому що посіпаки Кремля через Польщу хочуть нас посварити з Євросоюзом і з Польщею. І ми все зробимо для того, щоб ми разом працювали. Тому ми націлені для координації і співпраці, щоб кордони були відкриті, щоб економіка України була в роботі.
Я відстояв 6 днів в блокаді там. Ну, добивались ми, щоб вони швидше пропускали, вони навпаки зменшили пропуск. Навіть була така ситуація, я сам прорвався до поляків попросити, щоб випустили водіїв. Одного водія подагра, він на ногу не міг ставати. Інший водій проблеми з нирками, кров з нього йшла. А ще один водій був інсуліновий. Сказали, до польського шпиталя нікого не пускають і все. Фактично вони вийшли на страйк, а оголосили про блокаду. Вони підмінили поняття. До когось мусимо достукатись, докричатись, тому що наші делегації до них їздять, вони не пробивні. Виглядає на те, що акція дійсно замовна, тому що ті люди, які стоять на кільці, вони взагалі не розуміють, що вони там стоять. Реально. Їм привозять харчі, горілку їм привозять. І вони там стоять.
Слава Україні!